Основні складові здорового способу життя людини. В кінці уроку у вас сформується уявлення про основні поняття про здоров'я і здоровий спосіб життя. Людина сама творець свого здоров'я. Зустрічаючись чи розлучаючись із близькими та дорогими вам людьми, ми бажаємо їм доброго й міцного здоров'я, оскільки це основна умова та запорука щасливого життя. Усі люди неповторні особистості, але відрізняються здоров'ям. Деякі з них через певні причини мають зміни в організмі, або народжуються з ними, або потрапляють в Д Т П, чи зазнають побутових травм. Незважаючи на це, вони повноцінно працюють і живуть, займаються спортом і навіть танцюють. Для таких людей створено спеціальні візки, якими вони користуються на пандусах, пологі спуски у будинках, школах, магазинах і в транспорті. Здоров'я має чотири складові – фізичну, соціальну, психічну та духовну. Кожна з них визначає благополуччя людини. Фізичне благополуччя – це той стан, коли ви міцно спите, прокидаєтесь зранку бадьорими, маєте добрий апетит і у вас нічого не болить. Це можливість виконувати певні дії, рухатися, працювати, пристосовуватися до змін довкілля. Психічне благополуччя характеризується чудовим настроєм. Ви спокійні, урівноважені, веселі, упевнені в собі, умієте долати труднощі. Це здатність розуміти почуття, висловлювати та контролювати їх, сприймати, засвоювати й аналізувати інформацію, творчо її використовувати для прийняття відповідних рішень щодо поліпшення стану свого організму. Духовне благополуччя. Ви справедливі, допитливі, отримуєте задоволення від спілкування з рідними та близькими людьми, з друзями та природою. Духовна складова – це основа здоров'я, що свідчить про самодосконалення та духовний розвиток особистості, який виявляється в розумінні сутності довкілля, набутті унікальної властивості вибору власної віри. Соціальне благополуччя. Ви доброзичливі, успішні в навчанні, маєте багато друзів і цікаві захоплення. Соціальна складова – це ефективна взаємодія людини із соціальним середовищем. Це і сім'я, колектив учнів у класі, гурток, суспільство. Давайте розглянемо чинники, що впливають на стан здоров'я. У чому полягає здоровий спосіб життя?
На стан здоров'я людини впливають такі чинники: спадковість, умови навколишнього середовища, медичні послуги, але найбільше впливає на стан здоров'я спосіб життя людини. Спосіб життя – це повсякденна поведінка людини, зумовлена насамперед її вихованням, традиціями народу, до якого вона належить, і сім'ї. На спосіб життя впливають добробут людини, її характер, освіта, особливості побуту, використання вільного часу. Є відоме прислів'я «Твоє здоров'я у твоїх руках». Що ж воно означає? Людина від народження має певний запас захисних сил свого організму, який повинен забезпечити їй максимально довгі щасливі роки життя. Але реалізувати всі можливості й досягти успіху, зберегти здоров'я на довгі роки та примножити його допоможе здоровий спосіб життя.